На Сумщині в Конотопському ліцеї №5 відбулося урочисте відкриття класу безпеки. Під час заходу рятувальники провели з учнями профілактичні заняття з правил пожежної, мінної безпеки та правил дорожнього руху і загалом безпечного поводження під час літніх канікул. Більше про класи безпеки дивіться далі у сюжеті.
У рамках всеукраїнського проєкту у Конотопській громаді відкрився вже 24-й клас безпеки, де діти вивчають правила першої домедичної допомоги, пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту. Відтепер і учні ліцею №5 отримуватимуть знання, які дозволять діяти ефективно та самостійно у разі надзвичайних ситуацій.
Дуже добре, що ми виконали поставлене завдання і працюємо над важливим збереження життя і здоров'я наших дітей. На наступний рік вже у нас розроблені плани, згідно яких дітки будуть відвідувати цей клас безпеки. Їх чекають цікаві заняття, цікаві зустрічі.
Під час відкриття класу безпеки інспектор Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Борута на спеціальних стендах продемонстрував, як виглядають вибухонебезпечні предмети, та застеріг про ризики, пов'язані з ними. Дітям також детально пояснили наслідки, які можуть виникнути внаслідок недбалості під час ігор з вогнем та пустощів на водоймах.
Даний клас безпеки, як ми вже раніше наголошували, призначений для більш глибокого навчання дітей різним видам надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій, щоб вони не потрапили в біду. Сьогодні, як ви вже бачили, ми провели заходи, ознайомили дітей з класом безпеки, з різними локаціями, дали їм змогу відчути себе справжніми рятувальниками. Вони мали змогу загасити умовну пожежу і ознайомитися більш детально з автомобілем.
Рятувальник також повідомив, що класи безпеки будуть в усіх навчальних закладах Конотопської громади. Наразі відомо про відкриття ще 17 таких проєктів. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».